Чи варто зараз чекати початку справжнього літа? Детальний прогноз на другий тиждень травня від Наталії Птухи, синоптикині Укргідрометцентру. Прохолодне повітря з північних широт відклало настання метеорологічного літа. Тож на цьому тижні температура знизиться, а подекуди навіть можливі морози на поверхні ґрунту. Відчутно прохолодно найближчі дві ночі буде у західних і північних областях, а у ніч на 8 травня вже і по всій країні. Наприклад, 6-7 травня вночі в Україні термометри покажуть плюс 8, плюс 13 градусів, захід і північ лише плюс 4, плюс 9, а вдень у межах плюс 11, плюс 18 у більшості областей. Погоду у ці дні формуватимуть переважно атмосферні фронти, тож 6-го в Україні, крім південного сходу, пройдуть короткочасні дощі, а 7-го вони прогнозуються у більшості областей. На півдні та сході за рахунок вищих значень температури місцями можуть бути грози. 8 травня стане ще прохолодніше, вночі плюс 1, плюс 8 переважно по країні, а у північній частині можливі морози на поверхні ґрунту 0, мінус 3 градуси. Денна температура цього дня буде в діапазоні плюс 12, плюс 19 градусів і продовжить дощити на сході, а також на Закарпатті та Прикарпатті. Причому в Карпатах та на високогір'ї можливий навіть дощ з мокрим снігом. 9 травня вночі у південно-західній частині знову короткочасні дощі, а вдень і по всій країні, крім сходу. Дощитиме й 10 травня. В країні переважатиме похмура погода, хоча сонечко буде проглядати, але не так часто, як хотілося б. 9 травня у північних областях місцями можливі морози на поверхні ґрунту. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 7 на заході і півночі. На решті території країни плюс 6, плюс 12. Вдень 9-10 травня в західних і північних областях плюс 7, плюс 13. В усіх інших регіонах вже плюс 14, плюс 20 градусів. Починаючи з 12 травня, синоптики очікують зміни повітряних потоків, і це може вплинути на погоду і температурний режим. Буде потепління, але не різке. На Київщині 6 травня невеликий короткочасний дощ, вночі плюс 6, плюс 8, вдень плюс 13, плюс 15. 7 травня знову дощитиме, але вночі, а вдень більше прояснень і плюс 16, плюс 18 градусів. Наступного дня без опадів, зате можливі морози, але тільки місцями по області. У столиці ж температурні значення утримаються в межах плюс 3, плюс 5 градусів, а вдень плюс 13, плюс 15. 9 травня вдень повернуться короткочасні дощі, мокро буде в регіоні і 10 травня. Стовпчики термометрів покажуть у ці дні плюс 4, плюс 6 градусів у Києві вночі, а вдень плюс 10, плюс 12 градусів. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного місяця!